Ті ракетні обстріли, чергові терористичні акти Російської Федерації показали, що нам потрібно ще більше об'єднувати зусилля. сто двадцять п'ять об'єктів, які реалізуються за кошти Фонду ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації у двадцять третьому році. Це і багатоповерхові, багатоквартирні будинки, це і медичні об'єкти, їх у нас реалізується шість, це і заклади освіти, і безпечні освітнє середовище тощо.
Це дуже важливо, що в умовах великої війни, обстрілів ми не тільки даємо відсіч ворогу, а й відбудовуємо пошкоджене. Це можливо тільки завдяки щоденній роботі наших військових, президента України, міжнародних партнерів і, звичайно, вам.
So just to give an overview of uh, things that we've been doing.
Ми співпрацюємо з всіма секторами у Харкові.
So our shelter and housing works with all other different um, sectors as well.
У нас перша цифра – це більше ніж один мільйон людей.
Um, so far in Kharkiv, we have reached more than one point three million, and we do provide a lot of emergency shelter, uh, items and construction materials.
Це ті, хто отримали підтримку з різними видами укриття і житла. Ми розпочали свою роботу з того, що надали спеціальні набори для екстреного ремонту укриття і житла.
Uh, even though these are emergency, these are very crucial in life-saving.
Це і будівельні матеріали, і інші необхідні матеріали для того, щоб забезпечити безпечне проживання.
Um, in Kharkiv, we have done over seventy thousand of these, um, in different rayons and hromadas.